Бачить Бог, не хотів чіпляти цю тему, адже чудово розумію специфіку роботи та завдання, які доводиться виконувати співробітникам Ес Бе У. Колись у Дніпрі наружку Ес Бе У викликали тоді, коли об'єкт спостереження вже знав, що за ним ходять, і розвідники Ес Бе У допрацьовували за іншими структурами. Так, що об'єкт дізнавався про це лише після затримання. Тобто рівень наружки Ес Бе У – це була робота найвищого професійного гатунку. Водночас в системі з певного часу стало модним призначати на керівні посади людей, що не мали жодного відношення до наружки. Призначення начальником наружки Ес Бе У Колі Десяточки, на мою суб'єктивну думку, фактично вбило підрозділ в Україні. Протягом трьох років до мене на суди за вказівкою Малюка, Андрущенко, Саленкова відряджаються наряди візуального спостереження. Я не звертаю уваги на те, що відповідно до закону жодна оперативно-розшукова чи контррозвідувальна справа або навіть кримінальне провадження стільки часу вестись не може. Тобто завдання на використання наружки є завідомо сфальсифікованими та незаконними, про що достеменно відомо Колі Десяточці. Мова про інше. Звертаюсь до розвідників підрозділів візуального спостереження. Хто вас вчив так працювати? Вам відомі такі слова, як типажі, легенда, засоби конспірації, контрспостереження, Зе Пе? Зібратись нарядом в холі суду з кавою – це що взагалі таке? Правильно, звичайно, було б зібрати всіх керівників від начальника групи і вище на чолі з Колею Десяточкою та тижні на три відправити їх за учбовим об'єктом. Стеження безперервне, без змін, об'єкта взяти із пенсіонерів наружки, колишніх, і тих, хто би наступав, одразу на звільнення. Але це вологі мрії, адже і війна, і нереалістичність сценарію, і залишитись без керівного складу департаменту оперативного документування дня за два – це моветон. Тому спробую трошки навчити, що можна, а що ні. Не можна збиратись усією зміною з кавою в одному місці, проходити зі зброєю та посвідченнями через судову охорону, демаскуюча ознака, не мати легенди на випадок спілкування з цивільним оточенням, проводити зміну на очах у цивільного оточення та займати ті самі позиції або місця, публічно спілкуватись з іншими розвідниками, а потім удавати, що ви не знайомі, знаходитись поруч із співробітниками поліції, інших правоохоронних органів, носити типові сумки або обмінюватись ними із іншими розвідниками, заліпати в телефоні, вдавана байдужість ще більше привертає увагу. Збиратись в одному місці і масово сідати або висаджуватись у службове авто. Протягом трьох років приїздити на одних і тих самих машинах, але з різними номерами. Це так, для початку, бо мені здається, що вас легше розігнати та на фронт відправити, чим перевчати. двадцять перше сторіччя. Відео можливо знімати прямо із приміщення суду. Чого ви туди лізете? Якщо вже Колюні так хочеться Васі лизнути, ну принаймні змусьте його домовитись через Саленкова з головою суда Мартиновим та снарядіть туди пару електриків чи слюсарів із відповідним обладнанням. Як варіант, підгоніть Колі суддівську мантію, хай сам потусується, так би мовити, особистий подвиг вчинить і на черговий орден від Васі зайде. А взагалі печаль, розуміння того, що після Васі цю систему необхідно буде оновлювати відсотків на дев'яносто. Андрущенко з музеєм-кабінетом, який в очі жодного терориста не бачив. Саленков, звільнений мною за профнепридатність, Десяточка, любитель звітів та нагород, ну і, звісно, Вася.
Постскриптум. Д З Н Д, ви замахали вже намагатись виламати телефони родини, О Т П З і Viber. Це звіт для Саленкова, що ви щось робите? Якщо так, то продовжуйте. Ви щось то таки робите. Підполковник Роман Дудін.